Привіт! У нас сьогодні унікальне відео, тому що я покажу вам наших морських свинок. І я почну зараз відео, яке я записав для вас, і ми будемо дивитися це відео одночасно. В протязі цього відео я буду читати вам різні, різні факти, різні факти, факти, факти про них. І між фактами, може, ми послухаємо їх. Ви готові? Ви готові? Ви готові? Ви готові? Починаємо. Ми перед цим відео, яке я, яке я записав, ми почистили їхнє житло, їхню, їхню клітку. І вони дуже... Вони виглядають як, як е, криси, можна сказати, або мишки, але вони дуже великі, якщо ви бачите по, по, по зрівнянню з руками нашими. Вони дуже хочуть все побачити, все понюхати. І їм дуже подобається чиста клітка. І ми через секунду, через декілька хвилин побачимо, як вони дякують ем, за чисту клітку, типу, як, які вони вдячні за те, що в них є чиста клітка. Я хочу більше трошки розказати про цих е, свинок. Вони в Англії тут є організації, які ми називаємо rescues або спасателі. Е, і вони спасають звірів різних. Е, спасають, значить, е, минулі власники цих тварин їх не могли далі тримати, або їм вони їм надоїли, або інші, інші поводи, але вони мали віддати цих тварин і знайти їм новий, новий, новий дім. І це робота цих спасателів, знайти їм новий дім. І ми, ми іменно цих вот двох знайшли. О, попкорн. І ще попкорн. І оцей, це, це, що вони роблять, це називається попкорн. І це вони як, як пси получають зуміс, коли пси дуже возбуджені, і вони хочуть бігати, і вкруг, ну, круг, кругом бігають, наприклад. В свинках це таке саме. Зліва стоїть Willow, і справа <laughs> лізить Buffy. Так, це є, це є від Buffy the Vampire Slayer. Я думаю, ви знаєте, я думаю, більшість з вас будуть знати, що це за шоу.
Це моя любима частина, коли вони, коли доглядаєш за свинками, за цими морськими свинками, вони, е, вони їдять дуже ніжно і хрумч, і хрустять. І ми, коли їм дамо їду, ми завжди любимо просто за ними наблюдати п'ять-десять хвилин. Так що ви сьогодні зі мною будете сидіти і наблюдати за ними. Мені треба підкрутити свій звук. Вони трошки зараз... Е, вони виглядають так, якби в них місця мало, але я поміняю обстановку камери, і ви побачите, що в них є теж більша, більша частина з лівої сторони. Ем, в цих, ці спасателі, вони мають дуже високі стандарти по житлі тварин. І ми взагалі-то купили з більшої, типа, у нас було дві клітки, які ми могли купити, і ми купили більшу, тому що ми хотіли, щоб сто процентів спасателі, типа, нам дозволили їх взяти. Іменно цим тваринкам і цим свинкам було е, приблизно одинадцять місяців року. І вони були дуже спугливі. І я не буду йти дуже в великі деталі, але їхні минулі, минулі власники не дуже добре за ними доглядали. Так що вони людей дуже бояться. Але з часом, це вже, як я записую місяць по тому, як ми їх, як ми їх ем, взяли, вони стали нам набагато більше довіряти, навіть до того, до того типу, що, що ми можемо їх руками кормити. Хотів провірити, чи я вже почав запис, чи ні. Так, я почав запис, це слава Богу. Що почав запис. Морські свинки, вони насправді не мають нічого спільного з морем, або і вони не є свинки. Вони їх так називають, тому що вони з морська, вони, за, за морська, вони, вони їх привезли до Європи з пів, з пів, як сказати, Південної Америки. І вони не мають хвостиків, як, як криси або мишки. Вони не мають хвостиків, і вони, я думаю, виглядають набагато ніжніші і по-англійськи можна сказати cute.
Cute, cute. Милі, милі виглядають. От ми змінили, ми змінили сторону, з якої ми їх побачимо. І ми бачимо зараз Бафі під, під овочами. Гризти, гризить, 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 гризить. І вони завжди, вони, е, вони розуміють, що їм не варто битися між собою за їдою, тому що вони, вони мають повагу один до одного. І коли одна їсть, друга трошки гуляє. Вони дуже рідко, дуже рідко стоять над, е, над їдою і, і одночасно їдять. Часто одна буде їсти, потім друга. Я не знаю, чи я сказав вже, але вони є сестри. Між собою вони спілкуються з допомогою звуків. В них є окремі звуки для радості, для страху. Заклики до їжі теж вони, вони роблять дуже милі, такі, можна сказати, вони пищать, але дуже так ніжно, як пік-пік-пік-пік-пік. Пік-пік-пік. Просто подивіться, я, я думаю, що вони загально, як, як вони дуже красиві. Особливо, особливо Willow мені подобається. Willow вона більш, більш рижа. І Баффі більше блондинка. Баффі теж має більш фіолетові вуха. Я не знаю, чи це видно в відео, але Willow має набагато розові, має розові вуха. Що ще можна <laughs> подивіться на Willow з носик, на її носик. Вони з часу до часу будуть підходити до камери, але, на жаль, це не, не показує, це, це не видно, але вони підходили, були дуже, ем, вони були дуже curious, їм, їм було дуже інтересно понюхати камеру і підійти до неї, під, підійти до неї. Отут, наприклад, Баффі підходить. І, до речі, мої руки тримають, от рухали це, е, мій телефон, щоб записати це, і вони не дуже боялися. І це показує, скільки вони віри тепер мають до нас. Вибачаюсь за звук. Я тут стараюсь порухати трошки камеру, щоб знайти най- найідеальніший ідеальніший angle, щоб ви бачили все. Морські свинки постійно Жують, бо їхні зуби ростуть усе життя. І якщо їм не дава, не даєш достатньо їсти, вони можуть навіть ем, зарости в їхнє, в їхню, в їхнє тіло всередині в роті. І це дуже так незручно, так як воно звучить. Тому їм дуже важливо дати, давати багато твердої їди. Але дев'яносто процентів їхньої дієти це є сіно. І я про це їх не знав перед тим, як їх мав. Їхня сама головна частина дієти це є просто сіно. І ми замовляємо кожних шість тижнів приблизно п'ятнадцять кілограм сіна для них. І їм сіна можна давати безкінечно, тому що коли їм не хочеться їсти, вони просто зупиняються. Але треба теж обережно знати, що їм давати. Наприклад, шпінат. Шпінат їм багато не можна давати, тому що в шпінаті є багато кальціум. І кальціум е, для них не добре, їхні почки, вроді, не знаю, як називається це орган по-українськи, але почки це є kidneys. Можна отримати kidney stones, типу камні в почках через, через забагато кальціуму. Єдине, що з ними що ще треба робити кожного місяця, це обрізати їхні нігті. І ми це один раз зробили, і нам вийшло дуже легко, тому що я і моя жінка дуже обережно, просто одна, один з нас їх тримали, а другий просто взяли ножку і ножницями раз, два, три, і дуже швидко, без крові, без, без ніякого пищення, зовсім було дуже просто. Я чув багато історій, що їм дуже важко стригти нігті їхніх свинок, але наші свинки, вони більше, можна, можна сказати, вони бояться, і через то вони просто замерзають, і вони дозволяють нам робити практично все, що хочеш. Але ми їх, ми, ми їх не мучаємо, ми з ними дуже обережні і хочемо, щоб вони були щасливі. Взагалі-то дуже приємно бачити, як вони стрибають від радості деколи. Тут ми трошки зближуємо, зближуємо до, е, що хто це є, вроді Бафі. Хтось лізе. Ми вже майже дійшли до кінця. Майже зайшли до кінця, але я з вами більше про, про, про них поговорю, щоб було достатньо часу, щоб вам розслабитись і заснути пізніше. Найстарша зареєстрована морська свинка прожила чотирнадцять років і попала в книги рекордів Гіннеса. Загально свинки живуть Від чотирьох до восьми років. І в них здоров'я таке, що якщо вони захворіють, дуже вони часто виживають. Не часто виживають, але якщо за ними добре доглядаєш і кормиш файну, файну якісну їду, то вони більшість часу доростають до восьми або більше років. До речі, в моєї жінки вона мала в протязі свого життя приблизно вісім або дев'ять різних свин, морських свинок. Вона їх, оце через неї ми їх взяли. Вона саме більше їх хотіла, але з часом вони мені теж, я, я, я можна сказати, впав в любов з ними. Тому що вони такі милі і їх, їх чесно дуже а, приємно наблюдати, особливо коли вони їдять. І дуже почувається добре, коли ти заслужив їхню, а, їхню неповагу, але не страх, типа заслужити того, того, щоб вони нас не боялися, і це дуже приємно з часом. І до чого я говорив, що е, моя жінка мала вісім або дев'ять морських свинок протягом свого життя. І вони всі дожили до вісім, до восьми років, крім одного, крім одного, е, од, крім одної свинки, якого називали Борис, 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 Борис. І він, е, вони його спасли теж, і в нього була якась хвороба перед тим, так що він тільки дожив до, до шести років. І це, це, це досить добре. Якщо ти порівняєш з крисами, криси вони живуть тільки один рік приблизно. І я був в шоці від цього факту, що вони тільки живуть один рік. Але це правда. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Я постараюсь більше зробити із ними, якщо вам сподобалось, якщо вам сподобалось таке відео, але, на жаль, це забирає досить багато часу, тому що треба записати і себе, і їх одночасно. І я, якщо чесно, не хочу ставити мікрофон прямо в клітку, тому що для них, з їхньої сторони цей мікрофон досить великий. І я не хочу їх настрашити ним. І по-друге, якщо вони <laughs> напісяють на нього або, не знаю, е, можуть пожують кабель, і це дуже недобре буде для них або і для мене. І за Останній факт, що їхня... Ні, я може не скажу цей факт, тому що може це не є дуже розслабляючий факт. Я може я збережу до наступного відео. Я зараз постараюся записати ще одне відео після цього, щоб для спонсорів було два раніших відео, а не тільки один. Побачу вас в наступному відео. Па-па, па-па.